Dzień dobry, dzień dobry. Доброго дня всім. Вітаю вас з Варшави. За моєю спиною пам'ятник Тараса Шевченка. Я знаходжуся в Варшаві, нагадую, в сквері Тараса Шевченка. І сьогодні в цей непростий день для всіх українців, в цей такий пам'ятний день для всіх українців я відправляюся на марш, який відбудеться коло амбасади Росії, коло консульства Росії. На жаль, вже другий рік поспіль ми збираємося в одному і тому самому місці. На жаль, вже на протязі двох років нічого не змінюється і а, ну, на протязі деякого часу багато-багато сердець, українських сердець тут у Варшаві, тут в Польщі будуть е, битися в одному ритмі. Запрошую вас долучитися до мене і бути зі мною в цей такий непростий день. Ви знаєте, давно я не з'являлася на Ютубі, ну, на жаль, для мене лютий дуже був таким важким місяцем, і наскільки я чую по роботі з клієнтами і по спілкуванню з оточуючими мене людьми, що лютий був непростий для багатьох людей. Ну і, звичайно, що сьогодні такий день, коли з'являються ці фідбеки з, з минулого, фідбеки з моментами, які в кожного з нас є. Так? Сьогодні в день другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ну, звичайно, у багатьох стан і фізичний, і психічний, і емоціональний дуже важкий. І тому в мене якби не, не виникало навіть таких думок, щоб сьогодні не бути тут, коло амбасади Росії. І скажу вам чесно, людей вже дуже багато, ще півгодини до початку, але людей вже дуже багато. Я сподіваюся, що зі сторони інших людей не буде ніяких провокацій, тому що, на жаль, настрій зараз в Польщі не, скажу так, дуже неоднозначний. Але сподіваюся, що все буде спокійно і тихо. Ідемо.
Що, друзі, за моєю спиною натовп людей дійсно, дійсно дуже багато. Зараз я просто не хочу заходити в глибину, я вже там була, я вийшла, тому що все рівно буде зараз марш, ми будемо рухатися вулицями Варшави. І я думаю, що мої коментарі, ну, тут лишні, немає чого розказувати, що тут відбувається. Основне гасло, звичайно, це пам'ять про тих, кого вже немає, вдячність тим, кого вже немає, вдячність тим, хто боронить зараз нашу країну. І, звичайно, слова, не хочу, не хочу казати побажання смерті Путіну, ну, але Путін здохне вже нарешті і дай спокій Україні. Слава Україні! Героям слава!